Присутні заслухали доповідь начальника Первомайського районного відділу майора міліції Лошакова. В ній відзначалося, що на теперішній час поставлено акцент на підвищенні авторитету міліції. До всіх працівників ставиться вимога відійти від процентоманії, зробити дільничого інспектора ключовою фігурою, зміцнити підрозділи, які безпосередньо працюють з населенням. Далі Лошаков привів показники роботи райвідділу за дев'ять місяців дві тисячі третього року, а також визначив завдання щодо активізації боротьби з злочинністю.
Наш райвідділ, ті задачі, які поставлені перед нами міністром, нашим управлінням, генералом нашим, ми їх будемо виконувати. На даний час в цьому напрямку ведеться робота. В основному, це, як казав і міністр, це основні питання дотримання законності та запобігання корупційних проявів серед працівників міліції, стан реалізації програми формування позитивного іміджа міліції. От над цими питаннями ми й будемо працювати.
Присутній на нараді куратор Первомайського районного відділу полковник міліції Пахомов наголосив, що задача міліції – виконання своїх функціональних обов'язків. Він вважає, що повинен бути стимул для роботи. Кращих працівників він запропонував матеріально заохочувати і підвищувати їм звання, а тим, хто не бажає працювати, звільнити своє місце. В подальших виступах начальників служб також багато уваги приділялось підбору кадрів. Голова райдержадміністрації Полторацький висловив побажання начальнику міліції для спілкування з населенням запровадити телефонний зв'язок. Коли мова зайшла про гроші, які, як вважає голова, можна попросити і у підприємців, в залі піднявся галас. Присутні відреагували доволі бурхливо, вважаючи це неможливим. На нараді виступили представники суду та прокуратури, які висловили зауваження та побажання працівникам міліції. І підсумкову оцінку діяльності Первомайського райвідділу дав Валерій Анатолійович Пахомов.
Ну, мы считаем, управление внутренних дел Харьковской области и руководство считает, что ядро Первомайской милиции находится на своем месте. Есть руководящий состав, который правильно ведет э, политику нашего министра. А политика нашего руководства – это повышение имиджа милиции, это в первую очередь борьба с преступностью и в первую очередь законность. Законность среди населения и среди работы наших сотрудников милиции.